Сандалова, яка там може говорила, що вона з вами спілкувалася, і ви сказали, що те, що там будується, це кримінал. Ви пригадуєте цю розмову? Можете розповісти, чи зможете ви допомогти місцевим жителям вирішити проблему цих будинків? Е, ну, там три страшні будинки, ще будинки планують будувати, немає садків, шкіл, парковок і так далі.
Працюємо над цим питанням, і вирішення всіх цих питань є прийняття чи внесення змін до детальних планів територій, які прийняті на цих районах, де має бути зведений баланс, і по кожному житловому будинку новому, який будується, має бути дана відповідь, де будуть паркуватись машини мешканців, які там проживають, куди їхні діти будуть ходити в садок і куди будуть ходити в школу. І тільки така системна містобудівна політика зніме проблеми, які зараз існують. На жаль, дуже багато ми маємо житлових масивів, які десятиліттями будувались без відповідей на ці питання. Зараз відповіді на ці питання ми будемо давати. І, і ці відповіді знаходяться, і вони правильні. Чи йде воно достатніми темпами, такими, як би ми хотіли, щоб воно йшло? Мабуть, ні.
Знаєте, що в той момент, коли ми з вами спілкуємося, стосовно громадських активістів, подають позови кожен на сто дев'яносто п'ять тисяч гривень для того, щоб зупинити компанія «Азур Груп», яка працює для бетонного, для бетонного терориста Непопа і його компанії «Житлоінвестбуд України».
Хто подає? Ви знаєте, якщо взяти статистику всіх останніх засідань, Київська міська рада стоїть на стороні громади і бере участь і чітко висловлює свою позицію в судах.
Дякую.
Пане Володимире, а позаду вас от плакати вимагає.